Міноборони допустило до експлуатації у Збройних силах України дрон SAKER SCOUT зі штучним інтелектом. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Програмне забезпечення SAKER побудоване на алгоритмах штучного інтелекту, допоможе нашим військам ефективніше бити ворога, йдеться в повідомленні. Як зазначається, система за допомогою просунутої оптики самостійно розпізнає і фіксує координати техніки ворога, навіть замаскованої, негайно передаючи інформацію в командний пункт для прийняття відповідного рішення. Це нівелює ризики людської помилки, оскільки око оператора не завжди здатно вловити усі нюанси. В комплекс входять флагманський дрон-розвідник, а також кілька дронів-камікадзе типу F P V, які коригуються в тому числі за допомогою флагманського дрона. Основні характеристики: дальність польоту до десяти кілометрів, може оснащуватися інфрачервоною оптикою для роботи вночі, може використовувати інерціальну систему наведення, що значно підвищує її стійкість до засобів РЕБ, інтегрується до усіх наявних у Зе Се У систем ситуаційної обізнаності, в тому числі у систему «Дельта».